Депутатці Аллі Надточій, яка представляє у Луцькій міській раді опозиційний до влади громадянський рух «Свідомі», запропонували козирну посаду у мерії. Голова міськради Ігор Поліщук, вчергове почувши від неї критику з приводу реалізації програми «Доступне місто» та впорядкуванню пандусів і бордюрів, а також зауваження щодо роботи комісії з розгляду запитів від військових, вирішив запропонувати їй не просто роботу в своїй команді, а й навіть спеціально створити для Алли Надточій нову посаду у штаті.
Пишіть заяву. Пишіть заяву, я беру вас на роботу вже. Уповноважений з питань людей з інвалідністю і доступності. Так ми зараз розпорядження зробимо за 10 хвилин. Я підпишу прямо на сесії розпорядження про внесення змін в штатний розпис Луцької міської ради. Пишіть заяву. Пишіть заяву, кажу.
Попри зауваження депутатів з приводу роздування штату, Алла Надточій сказала, що не боїться і порадила меру не спекулювати цією темою.
Щоб не було ніяких спекулювань, що я прийшла працювати сюди за гроші.
Супер. Чудово.
Я з 15-го року обіцяла людям і надалі дотримуюсь того, що я працюю на громадських засадах.
Дякую. Я вас.
Заява написана, і я її можу вам передати.
Супер. Я вас беру на роботу. Дякую.
Таким чином, Ігор Поліщук пообіцяв вже найближчим часом підписати відповідне розпорядження і створити для Алли Надточій окрему спеціальну посаду уповноваженого питань людей з інвалідністю та доступності.